І так, всім привіт! Мене звати Діана, я енергопрактик, діагност, таролог та духовний провідник. Давайте сьогодні з вами взагалі розберемо такий метод, як енергодіагностика, да, та ауродіагностика. Я собі тут накидала швиденько сценарій, щоб нічого не забути, і підемо розбиратися. Дивіться, що таке загалом аура? Аура – це таке кольорове випромінювання, да, яке, як кажуть, має кожне фізичне тіло, яке огортає наше фізичне тіло або якісь інші предмети. Так, далі, дивіться. Загалом ми всі знаємо, що ми маємо фізичне тіло, от, да, яке, наприклад, зараз перед вами сидить і з вами тут говорить. Кожна людина має фізичне тіло. Але чи знаєте ви, що крім фізичного тіла, ви ще маєте плюс шість тіл, да, тонких тіл? Бо багато хто цього не знає. Але тепер ви знаєте. Це такі тіла, як фізичне, це перше, ефірне, астральне, ментальне, казуальне, будхіальне та атмічне. Якщо ви захочете детальніше про якісь із цих тіл, можете писати в коментарях, я знімлю окреме відео. Так, давайте все-таки будемо розбиратися, що таке енергодіагностика, енергопрактика та ауродіагностика. Так, що таке взагалі енергодіагностика? Енергодіагностика – це є зчитування інформації з вашого біополя. Тобто все те, що ви зараз несете, і зі всіх ваших тіл, енергетичних та тонких, тобто з вашого астрального, фізичного, казуального, ментального, ефірного, там, казуального, і пішло-поїхало. Тобто повністю всю інформацію, які несуть ваші тіла, плюс так само інформацію, яку передають ваші наставники, ваші провідники, ваші якісь ангели, духи, боги. Це якраз і входить в енергодіагностику, тобто це зчитування сакральної інформації якоїсь конкретної людини з її ж, да, тіл. Давайте детальніше розберемося, на що вона взагалі вам, що вона дає і навіщо її вам робити. Так ось, що таке аура? Це є енергоінформаційне поле людини, що відображає наші думки, якісь дії, емоції, почуття, погляди. Діагностика загалом людської аури і чакр допомагає визначити основні шляхи духовного розвитку та вирішити проблеми, які пов'язані із фізичним здоров'ям. Наприклад, якщо ви прагнете розібратися в тому, хто ви є, або, наприклад, що з вами відбувається, відкривати, хочете відкривати нові знання, духовні практиками цікавитись, цікавитись пізнанням себе та світу, прагнете бути гармонійним зі собою, бажаєте допомогти або собі, або близьким. Можливо, ви хочете вилікувати якісь хвороби, можливо, хочете позбутися якихось проблем, або, можливо, ви просто шукаєте якийсь свій шлях. Це якраз ваша аура і є таким головним індикатором до того, щоб вирішити ваші проблеми та допомогти вам, да, на вашому ж шляху.
Ауродіагностика загалом вам допоможе в, тут ще я вам прикріплю, щоб ви могли ще раз прочитати, побачити, як виглядає ваша аура, визначити її цілісність, щільність і виявити наявність будь-яких енергетичних впливів, можливо, це якісь прокляття, можливо, це псування, програми, пробої, можливо, це якісь просто ваші, скажімо так, ваші якісь впливи емоційні, зомбування. Побачити роботу чакр, тому що якщо чакри в дисбалансі, у вас дійсно буде порушення всього взагалі життя і всього балансу життя. Визначити психоемоційний стан, рівень стресу, краще зрозуміти свій внутрішній світ, побачити вплив зовнішніх факторів на ваш фізичний, емоційний і душевний стан, навчитися контролювати емоційний стан, також оцінити, як зовнішній світ та його вплив впливають на ваше взагалі біополе, оцінити, як ваші дії впливають на вашу ауру, що взагалі з вами відбувається. І підібрати також якісь певні індивідуальні, адекватні методи корекції біополя, а також відкрити нові можливості розвитку на шляху до гармонії, самопізнання та самовдосконалення. Діагностика аури – це дуже класна, взагалі, дуже класний метод, який е, мені колись допоміг взагалі до свого, скажімо так, розвитку, пізнання себе і до вирішення своїх якихось проблем, які були у мене у житті. Що загалом входить в послуги енергодіагностики, також вам прикріпляю. Це в якому стані чакри, плюс рекомендації, як покращити їх стан, якщо там щось не так. В цілому зв'язок з вашими якимись ангелами, наставниками, можливо, навіть спілкування з ними, таке теж буває. Якісь сутності, можливо, вони у вас є, від чого з'явилися та як їх забрати. Бо ви багато де відвідуєте різні місця, в яких може бути якась некритична енергія, і в них можуть бути сутності. Стан енергополя, верхній потік, зв'язок вищим я, духовними знаннями, також нижній потік з родом, енергіями землі. Так, часто рід може не тільки передати вам щось, а й може просто і шкодити вам на шляху до ваших цілей. Прив'язки до людей, якихось егрегорів, до емоцій, думок, можливо, просто якісь прив'язки до е, якихось речей навіть, партнера, блоки, те, що заважає вам реально повноцінно рухатись вперед, відкривати ваші здібності і взагалі якби ставати на шлях самопізнання. Е, вся потрібна інформація з потоку, яка потрібна вашій душі зараз, та відповіді на ваші запитання і вирішення вашого запиту. Давайте тепер на прикладі декількох аур, на прикладі декількох енергодіагностик, які я робила своїм клієнтам, я вам покажу взагалі, що можна побачити в цих аурах, що взагалі там вирішувалось і взагалі, що відбувається під час енергодіагностики і як вони е, виглядають. Так, дивіться, сама перша діагностика виглядає от так вона.
Тут ми можемо бачити взагалі поле, та, такого фіолетового тону, фіолетового відтінку, кольору. Це загалом поле провідника, поле людини, яка практикує магію, тобто вона робить якісь практики, вона займається магією, колдовством, духовністю. Тут можна бачити, що у неї є певні духи, які за нею стоять і які їй допомагають. Це є дух, просто дух-захисник, який стоїть, наглядає і захищає. Є лісові феї, тому що ця людина багато працювала з лісом і має напрацювання з лісом. Є також троль з лісовий, да, з лісу, є кентавр, також лісовий. Також ця людина має зв'язок з Люцифером, і у неї від Люцифера є сонячний дух, дуже прекрасний, який дає йому можливості, здібності та відкриття потенціалу. Також можна побачити взагалі розквіт певних чакр. Це є, наприклад, сахасрара, тобто вона більше відкривається. Сахасрара чакра у нас відповідає за зв'язок з вищим я, з богами, з провідниками, з різними духами, нашими наставниками, провідниками. Давайте далі. Тут людина до мене приходила з питанням того, що у неї в житті все погано, грошей немає, здоров'я так собі. О, тобто, що в житті не все хорошо, да? Немає розвитку, немає нічого. Хоча ця людина також вийшла з християнського егрегора, но, но у цієї людини є дуже багато блоків, які, бачите, як біля ноги показані такою, скажімо, великим таким камнем на цепях, який прив'язаний до людини. Тобто вона ці блоки з собою тягне завжди кругом. Де б вона не була, вона завжди тягне ці блоки. Тут так і написано системні блоки, які якраз і перекривають їй заробіток. Тому що ноги і муладхара, вона якраз і відповідає за заробіток. І на ногах, якщо ви бачите, є такі штучки, тобто як перекриття на колінах, все. Гроші до нього йти не можуть, тому що є системні блоки, є певні установки. Далі що? І за того, що є багато різних блоків, і за того, що оце все в житті отаке от погане, пішов дисбаланс в чакрах. Чакри в дисбалансі. Дивіться, як просто енергія отак от хаотично розкидана по всьому полю. Немає отих таких чітких ліній, які йдуть, да, як першому. Бачите, що всі йдуть окремо, немає отак от переплетення. Ось тут чакри в дисбалансі. Пішло все. Енергія зливається просто кудись. Кудись невідомо куди. Сама аура, як бачите, такими штришками. Тобто це означає, що аура, скажімо так, погана. Ця людина, ця людина, скажімо так, дуже багато має різних страхів, блоків, переконань, можливо, нав'язливих думок. Коротше, свідомість людини реально е, в такій, скажімо, ну, дирі. Да? Не дуже хороша свідомість, треба її міняти. Можна навіть бачити, що це, це все нав'язливі також негативні думки у людини є. Тут навіть показано.
Да, що думки кудись зливаються. Ось, тобто немає тут ні духів, ні помічників, ні наставників, немає нікого. Хоча ця людина також практик і вона практикує. Але із-за того, що вона не може привести своє життя в правильне русло, вона не може піти і розвиватися із-за своїх блоків, страхів і якихось там переконань і своєї свідомості, вона зробила свою ауру повністю неконтрольованою, поганою, яка з часом, якщо нею не займатися, вона може мати пробої і може підчепити поганих сутностей, які ще більше принесуть, скажімо так, в життя жопу. І остання на сьогодні енергодіагностика, яку ми розберемо, це ось така прекрасна <clears throat> людина прийшла з проблемою того, що її вічно тягне до одної людини. Тобто вона е, розсталася з людиною, да, розлучилася, але її все одно тягне, тягне, тягне. Вона не розуміє, що таке. Цій людині було два магічних вплива, були, скажімо так, і привороти, прив'язки були сексуального характеру. І як тут взагалі видно? Дивіться, тут так і видно, такими чорними лініями, що є пробої. Так я і написала, є пробої. Оці такі чорні штуки в такій оранжевій аурі – це пробої. І за того, що було два ритуали, да, два рази хотіли зробити на неї якісь магічні дії, два рази пробили її поле. Далі, бачите, на ногах така сітка в неї є, така типа рішотка. Це є прив'язка до егрегора. Ця людина в християнстві, і у неї є прив'язка до егрегора, куди вона і зливає багато своєї енергії. Від егрегора цього християнства в неї є біс-помічник. Тому що всі біси, всі оці, скажімо так, ці сущності, це все від християнського егрегора. Людина цей біс є. Також у цієї людини є кіт-помічник, її, да, чорний фамільяр. Також тут можна бачити, що в неї є відношення до Ліліт, тому що сама Ліліт до неї вийшла під час енергодіагностики і передала те, що ця людина має виходити з християнства, йти до Ліліт і практикувати із Ліліт. Тобто вона має покровительство від Ліліт. Також у неї від Ліліт був помічник, інкуб, який має захищати її, який має її оберігати, але він не виконував своєї функції, і ми цього інкуба замінили. Тобто попросили Ліліт, щоб вона замінила інкуба. Ось такі взагалі енергодіагностики, да, я роблю клієнтам, ми розбираємося з їхніми проблемами. Хтось приходить з проблемою того, що він не може думати, да, перестати думати про людину. Хтось приходить тому, що у нього в житті все не дуже добре, і ми дивимося, що не так з аурою. Хтось просто приходить для того, щоб подивитися, що з енергополем, куди рухатись далі і над чим працювати. Тобто кожна людина, яка приходить, вона має якусь певну, скажімо так, не скажу, що проблему, але просто от якийсь запит, з яким вона би хотіла розібратися, що, можливо, вона просто би хотіла поспілкуватися з духами-помічниками, які би вийшли під час енергодіагностики, і просто би розібратися, куди їй рухатись далі. Тому що кожна наша чакурка, яка в нас є, Вона відповідає за певну якусь, скажімо так, сферу, просто за певне щось в нашому житті. Хтось за секс і гроші відповідає, хтось за знання, хтось за комунікацію, за любов. Тобто, щоб, наприклад, якщо у вас щось є проблематичне в житті, можливо, у вас просто якась одна чакра не так працює, тобто треба над чимось попрацювати. І під час енергодіагностик це можна побачити і дати якісь рекомендації, зробити так, і все буде зробити те, що, наприклад, вам говорять або ваші духи, помічники, наставники, або те, що говорить вам провідник, наприклад, якщо ви звертаєтесь до мене, те, що він вам говорить, ви це робите, і у вас життя налагоджується. Тому, якщо, наприклад, у вас є якісь проблеми, можливо, не проблеми, можливо, ви просто хочете далі почати розвиватися, щось почати нове, отримувати якісь знання і просто змінити своє життя і стати на якийсь свій шлях самореалізації, то ви можете приходити на енергодіагностики, ауродіагностики і загалом дивитися, що у вас взагалі там є. Якщо ви хочете просто дізнатися, як вам рухатись далі, то ви можете приходити або на сеанси, де ми напряму вже викликаємо ваших духів, помічників і богів, або просто проходити на діагностику, але не енерго, а звичайно, де можна також багато чого розібратися і про ваш шлях, і про ваші гроші, де вам заробляти, з ким вам заробляти, чим вам заробляти, куди вам гроші тратити. Тобто езотерична, скажімо так, да, площадка, вона надає дуже великий спектр послуг, з допомогою яких реально можна покращити своє життя просто на мільйон. Тому, якщо у вас ще якісь є питання, ви пишіть мені в коментарях, ставте лайк, да, підтримайте цей канал, щоб можна було далі розвиватися, щоб багато людей побачили ці ролики. У мене багато дуже, як то кажуть, є інформації, якої я би хотіла передати багатьом людям. Тому буду вас просити, будь ласка, поставте лайк, репостніть та прокоментуйте. Всіх вас обожнюю і люблю.